Доброго дня, шановні колеги! Вас вітає Центр творчості дітей та юнацтва Київщини. В сьогоднішніх умовах заклади позашкільної освіти Київської області продовжують активно працювати, організовуючи і освітню діяльність, і забезпечуючи дозвілля дітей, і, звичайно, надаючи психологічну підтримку. За статистичними даними наших закладів, саме еколого-натуралістичним напрямом позашкільної освіти охоплено 9% дітей. Це більше як 5 тисяч вихованців, які навчаються у 6 профільних і 22 комплексних закладах позашкільної освіти. Хотілося б відзначити такі райони, які дуже активно працюють саме в цьому напрямку. Це заклади позашкільної освіти, які функціонують у Білоцерківській, Боярській, Броварській, Васильківській, Таращанській, Фастівській територіальних громадах. Спостерігається в цьому році тенденція до збільшення охоплення дітей саме гуртками еколого-натуралістичного напряму в комплексних закладах позашкільної освіти. І в нашому закладі теж цей напрям є досить масовим, який охоплює більше як 600 дітей, які навчаються у 32 гуртках. У 2022 році продовжили роботу менеджмент студії з розвитку управлінської компетентності для керівників закладів позашкільної освіти. Активно продовжує впроваджуватись педагогічний кластер метод лаб майданчик професійної майстерності. Проводяться різні івент-майстерні, творчі студії, консалт-студії, студії професійного спілкування для педагогів закладів позашкільної освіти. Упродовж року контент професійної діяльності педагогів складав і різні діалогові консалт-студії, і майданчики професійного спілкування, і тренінги, і онлайн-івенти, відкриті діалоги, вебінари і так далі. Для активізації діяльності закладів освіти Київської області саме з екологічної культури, екологічної свідомості протягом року впроваджувався обласний освітній соціально-екологічний проєкт «Екологічний кластер Eco World Kids» і обласний освітній природоохоронний проєкт «Джерело Лав», які зазнали певних змін і трансформацій саме в умовах сьогодення. В межах проєктів постійно проводяться різні тренінги, майстерки, ігрові навчальні програми, заняття саме з екологічної формування екологічної свідомості і поведінки вихованців впродовж життя. Майже всі активності, які проводяться в закладах позашкільної освіти, це формат спілкування з природою, адже саме вона кращий контент для навчання. Із задоволенням юні екологи Київщини долучились до всеукраїнських ініціатив «Сади перемоги», всеукраїнського освітнього проєкту «Зелена лабораторія», саме ініційований Національним еколого-натуристичним центром учнівської молоді. Набирають оберті і нові екологічні практики в контексті реалізації обласних екологічних проєктів, екологічний естетичний проєкт Green Generation, екологічний проєкт «Краплина до краплини. Майбутнє людини», еколого-освітній проєкт «Олександрія екологічна» та інші екологічні практики. Власні доробки педагоги постійно розміщують на власних веб-ресурсах, на блогах, платформах, таких як «Наурок», «Всеосвіта», Всеукраїнському методологічному онлайн-хабі, Національного еколого-туристичного центру та інших. В листопаді цього року Центром творчості дітей та юнацтва Київщини на такому івенті із Радою директорів закладів позашкільної освіти області було презентовано нову модель обласного освітнього соціально-екологічного проєкту «Київщина екологічна. Відкритий діалог», який спрямований на інтеграцію закладів загальної середньої освіти і закладів позашкільної освіти щодо створення екоосвітнього простору. Проект має різні вектори реалізації, які ви можете подивитися зараз, вони відображені на презентації. Саме початок реалізації цього проекту запланований на наступний навчальний рік. З метою створення належних умов для пошуку підтримки обдарованих дітей і розвитку їх творчих здібностей протягом 2022 року нашим закладом проведено більше 200 обласних масових заходів. Вихованці гуртків долучилися до понад 200, перепрошую, заходів всеукраїнського рівня, близько 10 заходів саме міжнародного рівня і вибороли більше 300 перемог. В умовах воєнного стану, коли Україна ціною життя людей зусиллями українських військових, добровольців, волонтерів відстоює свободу і територіальну цілісність, пріоритетного значення набуває патріотичне виховання дітей і молоді. Саме з метою посилення національно-патріотичного виховання дітей учнівської молоді в системі освіти Київської області було започатковано обласний патріотичний проект «Нащадки нескорених», який затверджено наказом Департаменту освіти і науки Київської обласної військової адміністрації, і він має реалізуватися в закладах освіти нашої області. Однією із складових цього проєкту є і формування екологічної грамотності дітей і молоді. В рамках проєкту під час літніх канікул в закладах позашкільної освіти різних громад вже пройшли різні патріотичні заходи, працювали клуби, екотабори, і ця платформа була дуже активною і важливою саме для наших дітей у формуванні їхньої патріотичної складової. І майже всі патріотичні активності проводились у форматі спілкування з природою.
Одним із пріоритетних напрямів роботи закладів освіти став волонтерський рух. Вихованці всіх закладів активно долучилися до збору потрібних саме для наших Збройних сил України і територіальної оборони речей. Збиралися кошти, діти малювали малюнки, обереги робили, які передавали нашим воїнам. І формат саме волонтерської діяльності і участь у спільних благодійних проєктах є дуже важливою складовою і має дуже великий аспект саме в патріотичному вихованні дітей. І хотілося б привести один із прикладів, що вихованці саме Фастівської станції юних натуралістів брали активну участь у проєкті «Моє серденько», який реалізувався у співпраці з Центром дитячої кардіології Міністерства охорони здоров'я України, Міжнародної громадської організації «Лікарі без кордонів» і Фастівської міської ради і був спрямований на допомогу дітям, які постраждали від війни. І таких проєктів в наших громадах і закладах позашкільної освіти дуже багато. Фотозвіти про свою діяльність заклади, звичайно, публікують в різних соціальних мережах, на офіційних сайтах. Інформація на рівні області поширюється на сторінках і в групі Центру творчості дітей та юнацтва Київщини в мережі Facebook під хештегами патріотичних благодійних акцій обласних проєктів. Хештегом екологічних справ саме 2022 року відзначено екологічно 2022. Отож, заклади позашкільної освіти Київщини в умовах збройної агресії Російської Федерації продовжують активно працювати і робити всі добрі справи саме заради нашої перемоги. Дякую за увагу.